У цьому відеоогляді я представлю процес роботи програми та її внутрішню структуру. Також перед початком показу цих аспектів хочу розказати кілька слів про себе. Моє ім'я Тимофій Догадкін. Я навчаюсь у десятому класі Зарудянського ліцею Збаразької міської ради. Активно вивчаю мови програмування та інтересуюсь ай ті-технологіями. На даний момент намагаюся вдосконалити свої навички програмування на мові C-Sharp. Також вивчаю англійську та пробую займатися інтернет-дизайном. Не є відмінником у своїй школі, але прагну цього досягнути. Думаю, я достатньо розказав про себе та ми можемо перейти до відеоогляду програми. Пропоную розпочати саме з внутрішньої структури моєї програми. Е, Програма була створена у безплатному середовищі Community Visual Studio дві тисячі двадцять другого року. Зараз ви можете спостерігати внутрішній код моєї програми. І саме основне, що я можу сказати, це те, що вона, е, базується на методі WebClient. Цей метод дозволяє скачувати певні файли із адресу ссылки з певних сайтів. Це буде наведено трішки пізніше. Також хочу показати, як був створений зовнішній вигляд програми, також у середовищі Visual Studio за допомогою бази ві пі еф. Е, з внутрішньої структури це основне, що я можу вам показати. Но давайте перейдемо до наступного кроку огляду програми саме на практиці, як вона працює. Е, зараз на робочому столі я маю exe файл програми, який займає сто дев'яносто шість кілобайт. Е, це достатньо маленький розмір програми, хоча вона в собі може містити файли досить великого розміру. Давайте я її запущу. Тільки що ми спостерігали процес встановлення файлів, е, із відображенням процесу та візуального супроводу, який також прописаний тут у коді за допомогою певних команд у мові програмування C-Sharp. Що ми бачимо? На нашому робочому столі автоматично з'явилася папка. Вона була створена даною програмою, і якщо ми її відкриємо, ми зможемо помітити тут п'ять файлів. Чотири файла було скачане з бази даних програми, а один файл створений вручну і наповнений інформацією. Якщо ми відкриємо цей файл, ми побачимо інструкції для встановлення модів для гри. Можемо побачити, що саме цей текст вже прописаний в програмі. Ми можемо його трішки змінити, наприклад, додати звичайних цифр, зібрати програму ще раз та пере-, перенести її із корінної папки на робочий стіл під інакшим іменем. І якщо ми її запустимо повторно, тільки перед цим потрібно видалити папку через те, що вона має таке ж саме ім'я, яке буде встановлене. Запускаємо, е, нашу тільки що відформатовану програму.
Вона встановлює знову ж таку ж папку, тільки в ній ми вже знаходимо файл з такою ж інформацією, тільки наші цифри, які ми додали щойно. Це є доказ того, що саме те, що я вам показую у програмному середовищі Visual Studio, зараз ви бачите відформатовану програму на екрані. Також, як ми можемо помітити, тут є додаткові чотири файла. Важать вони небагато, кілька мегабайт, але вони були саме встановлені із бази даних програми, але насправді це є безплатний вебсайт GitHub, на який були загружені ці файли невеликим розміром кілька мегабайт, як я вже говорив раніше. Та якщо ми перейдемо конкретно до якогось файла, ми можемо копіювати його адрес ссылки. І за допомогою цього адресу ссылки, за допомогою методу WebClient, ми скачуємо даний файл і встановлюємо його іменно у те місце, яке нам потрібно, і можемо його переміщати і робити певні дії. Отже, робимо висновок, що моя програма має можливість інсталювати абсолютно любі файли, які можливо загрузити на зовнішній сервер у інтернет та отримати адрес посилання. На цьому я завершу відеоогляд моєї програми Runpack. Всім бажаю успіхів, до зустрічі!